Ой. Ма, давай, давай, працюй. Ми так не домовлялись. Ми вообще ніяк не домовлялись. Ну, в смислі, я не хочу оце брати і карячитись тут. Я не це мав на увазі. Ти сказав, що тобі скучно. Так от, я тобі знайшла роботу, так, щоб тобі було не скучно. Ну і що? Ну, я мав на увазі, що щось таке позайматися, а не оце. Це ще скучніше. Ну, так, я нічого не знаю. В будь-якому випадку, навіть якщо тобі і, ну, це скучно, то допомогти маєш, так що давай. Це якраз не скучно. Я таким кожен день займаюся, і мені не скучно. А навпаки вже, я вже звикла. Ні, мам, я більше не буду. Боже, ну не допросишся до тебе, ні, ну нічого. Ні, не буду. Мені ще скучно стало. Краще піду, воно. Може, Паша там приїхав, якраз його покличу. Так, ні до яких Паш. Допоможи мені. Мамо, отстань, не хочу. У мене вихідні, хочу відпочивати. Та йди уже, блін. Дай мені лапу. Одну дай лапу. А тепер другу дай лапу. А тепер дві дай. Дай мені дві. Дві. Ну дві дай. Дві. Дай мені дві лапи. Все, молодець. А де вкусняшка? Які вкусняшки? Ну, за те, що він тобі виконав всі команди, то ти йому маєш дати вкусняшку. Ну, а який смисл цього, оцих вкусняшок? Ні, ну, якщо ти так постійно будеш робити, то він тобі точно не буде більше давати лапи, і, ну, і все. Він не буде виконувати команди, якщо ти йому за це не будеш нічого давати. Треба йому давати, щоб він розумів. А потім, коли він побачить вкусняшку, він буде виконувати постійно все. Нічого страшного, завжди буде. Да? Буде. Дай мені лапу. От дай мені одну лапу. Дай. От дай мені лапу. Все, бачиш, вкусняшки нічого. Боже, яке ти грамотне. Дуже прям грамотне. Ой, отстань. Дуже ти багато там знаєш. Малий, хочеш, я тобі щас фокус покажу? Ну, давай. Ну, дивись, я зараз ось одуванчик. Зроби легенько. Тепер сильніше. І в чому прикол? Ну, зараз побачиш. І ще сильніше. Уже сильно прям дмухне.
Фу. Ти вообще больне чи що? Ну, бач, як прикольно получилось. Фу, яке ти ідіотське. Фу. У цих тапках, блін, убиться можна. О, малий, я тобі скучно? Ну, є трохи, а що? О, хочеш зараз якраз розважишся, буде не скучно. Ну, цікаво. Ну, пішли, порозважаємось. Короче, все. Надоїло мені. Давай працюй. Мам, не хочу. Це ніфіга не весело, просто скучно. Так, я нічого не знаю. Давай. Я сказала, що, ну, тебе розвеселю, і от я тебе розважаю. Так що давай. І нічого не знаю. Воно йде Артема, попроси, хай він тобі дає. Не переживай, він теж. Не переживай, він теж буде працювати, от побачиш. А поки що давай ти мені допоможеш. Я вже цей сапою собі всі ноги отбив. Хай Артем тобі йде і допомагає, я більше не хочу, я втомився, все. Гарбачити я тут не буду. Ну що за дитина, ну я не можу, господі. Ти моя хороша. Стой! Отстань від мене! Отчепись від мене, блін, зараза! Ай, зараза! Ай, ай! Капець. Господи, що таке? Бабушка, зарубай того півня, блін, сірого, як він мене вже достав.
Ой, ти опять до нього нариваєшся. То що, він знов б'ється, він мене лупить. Ну я ж казала, <coughs> ну не лізь ти до нього. Що, та я просто їм стряс там хрущів, щоб вони наїлися. А він бере мене і б'є. Ну, потім я погнався за куркою, звісно. Ну, він ніколи так не реагує. Оце, блін, реагує, блін, і б'є. Ну, не лізь до них вообще, не давай їм їсти нічого. Я б сама їм вже дала їсти. І по любому случаю, якщо я даже буду просто їсти насипати, він буде гнати за мною і бити. І мені вже два рази в ногу стрельнув, блін. Ні, у нас немає більше півнів. Нам потрібен цей півень. Бо іншого ми ніде не візьмемо. Бабушка, зарубай його, я тебе прошу. Нічого, все буде нормально, потім привикнеш до нього, як і я вже привикла, і він мене не лупить. Ні, ну нормально, півня іншого нема. Так що, той хороший був півень. Він і захищав всіх, но нікого він не трогав, не бив. А цей лупить всіх, і курей даже. Нормального півня візьми. У нас нема більше півня. Той півень, ну, хоч був такий, но він уже на небі. А цей, ну, а цей нам потрібен. Угу. Скоріше в животі, а не там. Ай, все, не мороч мені голову. Короче, все. Сам його якось знайду, зловлю і задушу. А може Пашу позвати? О, добрий день. Ну що ти тут? Як діла? Здрасте. Як там мамка? Ну, розказуй, мені вже цікаво, я тебе тут так давно вже не бачила. Нормально, як бачите, нормальний, хороший. Ну давай, ну я хочу послухати, я ж давно вже не слухала, я не чула тебе. Вже якраз хоч побачу, який ти, вже такий великий. Ну і що там мама? Нічого, ну, працює там і все. На своїй роботі. На хорошій. Працює директор, тепер там директор відділа. Ого! Нормально. А що там баба твоя? Вона теж все нормально. А цей, боже, оцей старший Артем, вроді, що він вже? Все нормально, хорошо. Що він, прогульщик, гуляє постійно.
Що? П'янчуга, навірно, ще та. Бо вони всі віці такі. Нічого, що ви таке мелите? Нормально все з ним. Нормально все з ним, і ви неправильно думаєте. Вообще такого не можна думати. А ви, блін, у вас вообще нема нічого нормального. Тільки про погане й думаєте. Ой, капець, як ти з бабою говориш? Ну як так можна? Ні, ну точно в свою бабу пішов, ну в один-один просто. Тоже була отакою, як ти, і тоже язика свого не прикривала. Тиленділа й тиленділа оце. Тьфу. Ой, ви там кудись ішли, от і йдіть. Вообще, ото молодь спортилась. Ой, та я знала, що у них вся сімейка просто пришиблена. Отакена просто. І дитина вообще якась така ненормальна, не в собі. Такі говорить, так розмовляє з бабою, з дорослою. Ну це ж точно виховання цієї Галки. Просто ніяк, от ніяк, от це остався в неї, а вона така ж сама була. Ні, просто, просто тупіці і все. Нічого більш не скажу. Дурні і все, дурноваті. Треба ще Свєтки розказати. От вона точно буде в шокі, а ще й Наташки. Бабушка, а де в тебе тут туалет? Ну, і в хаті ніде його не знайшов. Що це таке, хата і без туалета? В хаті у нас немає туалета. А де він? Ну, блін. Ну, пошли, покажу. Що ти так на мене дивишся? Оце туалет? Бабушка, ти прикалуєшся, я не піду туди. Ну да. А що? Що, не підходить? Ну, не підходить, то всцикайся. Бог мене, блін. Хто мене тільки просив? Фух, кошмар. Чуть там не задихнувся. Нічого, поживеш тут місяць і привикнеш. Боже, ну які ж ви всі тут гарні, я не можу. Боже, красота. Боже, у неї вже вся галерея, навірно, в цих квітках. Що тільки щось маленьке зацвіте, то вона вже його фоткає.